Долари масово виводяться з України. Долар переказується за кордон у вигляді торгових кредитів. Проте далеко не всі вони повертаються до України у вигляді товарів. Таким чином, під приводом купівлі імпортних товарів бізнес просто виводить свої капітали за кордон. Це не може не тиснути на гривню та не викликати зростання цін на продукти та інші товари в Україні. Тому ціни будуть тільки зростати. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Бізнес масово виводить долари з України. Про це розповіли фінансові аналітики в своїх коментарях. Торгові кредити взагалі це нормальне явище економіки. Імпортер переказує кредитні кошти за кордон як передоплату за товар, який він отримує від імпортного виробника. Такими прийомами українські імпортери користувалися і раніше. Це не нове. Однак, через те, що в зв'язку з війною в Україні виникли проблеми з виведенням валюти за кордон, дуже багато представників бізнесу почали користуватися цим прийомом просто щоб вивести капітали за кордон. Про це дуже красномовно говорить порівняння довоєнних та нинішніх показників. Дивіться, до війни це було триста-чотириста мільйонів на місяць, зараз це понад два мільярди. Тобто відчуваєте різницю, так? Багато економістів вважають, що Нацбанку настав час рішуче втрутитись взагалі в цю ситуацію, щоб скоротити виведення валюти з країни таким шляхом. Такої позиції, зокрема, дотримується і а, Марія Рєпко із Центру економічних стратегій. Однак в ен бе у поки що не бачить в цьому великої загрози. В Нацбанку вважають, що заборгованість за торговельними кредитами вона виникла через погану логістику і, відповідно, затримку термінів постачання товарів за кордону. Крім того, частина імпортерів заздалегідь, дуже заздалегідь сплатила за контрактами товар, який отримує аж за кілька місяців. І це пов'язане з тим, що курс долара, він буде зростати, зростати і зростати. І за кілька місяців за той же товар доведеться віддати набагато більше грошей в гривнях. Тому ті, хто мають гроші, вони намагаються зараз законтрактувати товар на майбутнє.
Втім, Нацбанк, він визнає, що проблема все-таки існує. Однак таке скорочення доларової маси в країні поряд з іншими факторами, що призводять до скорочення валютних запасів, змушує ен бе у щомісяця покривати дефіцит валюти за рахунок своїх золотовалютних резервів, що може призвести просто до їхнього сильного збід-, збіднення, скажімо так. Простими словами, дуже багато золотовалютних запасів пішло ось саме з тією метою. Ми просто проїдаємо наш золотовалютний запас, щоб стримати гривню, щоб, щоб стримати долар, тобто щоб не, не ріс він, ось тримався на тій позначці, на якій він зараз. Але дуже багато прогнозують, що буде долар, як ви вже читали, і п'ятдесят, і шістдесят, і дев'яносто, і сто. Кому вірити, я не знаю, але дуже-дуже багато різних думок. Тому ен бе у слід вжити всіх можливих заходів, щоб взагалі не допустити того, щоб долари виводили з країни. До того ж, тепер саме головне, через дефіцит долара та євро гривня зазнає дуже сильного тиску. І це лише прискорить її процес девальвації. Тому ціни на продукти, на послуги, на все інше, вони зростають все швидше і швидше і будуть зростати, на жаль, якщо всю цю ситуацію не стабілізувати.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.